Дивись, як вони роблять. Шлях би його трафив з такими робітниками. Де це люди добрі знайшли? Подивись. Це вони робили за 2 дні. Бо мама сказала, що якщо дощ намочить, пизда, гроші копійки не дасть. Це вже місяць роблять. Це вже місяць. Дивися, як йому того жога й мила випив поташу, не знаю кілько за нині. Той інак вже говорити не годен, дивися, очі сплело. Отако. А цей Петро вже тихо мовчить, а що він зробить, бідняга, як ці його вже заїбали до ручки. Дивись, вони два б'ють одну лату, ну два б'ють одну лату. <laughs> Два одну лату не одне вдарити, ну дивись, що це є, блядь. Все, лише і так цілий божий день. Він ходить в лату навкруг цієї будови.
Коли вечеря, обід. Отакой.
Якісь мотоциклі поїхали, блядь. Лиш питає, коли вечеря. О! Далі сі не сходить. А во, дивіться. Далі сі не сходить їм, блядь. Ну все, не йде.
Нахуй не тримай рівніше.
Отако.
Іди з тим телефоном, іди.
Все, йду геть.